Доброго дня, діти! Пропоную послухати оповідання "Як кошенятко знайшло маму". Слухайте уважно. На осінньому листячку лежало кошенятко. Воно було ще зовсім маленьке, за людським віком, немовля. Мале сліпо тицяло мордочкою в різні боки і кликало: "Мам, мам!" Воно змерзло і хотіло їсти. "Мам, мам!" Жалібно плакало. Але мама не чула, вона була далеко. І все тому, що вчора хлопчик-школяр узяв малого клубочка до себе додому. Бешкетнику було байдуже, що за ним бігла мама кошеняти і плакала, що вона просила повернути її дитину. Хлопчик не зважав, він ніс пухнасту іграшку до себе додому. Удома батьки чинили галас, адже не можна без дозволу приносити тварин. Маленький котик опинився на вулиці, сам, далеко від дому, серед сумного танку листя й дощу, далеко від мами. "Мам, мам!" – продовжувала плакати кошеня. Коли почало сутеніти, у малюка майже не залишилося сил. Він втомлено лежав на землі, як те самотнє листя, що падало з дерев. Аж раптом пролунав лагідний голос: "Вуханчику, ти чий?" Малий, не вірячи, що звертаються до нього, усе ж підняв голову. "Вуханчику", – нахилилася до кошеняти дівчинка. "Ти саменький тут, так?" Серце у малюка ледве не вистрибнуло із грудей. Цей голос, він такий ніжний, він такий теплий, він такий, такий мамин. "Мам!" – промуркотіла кошенятко, "мама!" Таня, так звали дівчинку, подивилася на батьків і запитала, можна його взяти додому? Дорослі між собою перезирнулися, а потім ствердливо кивнули. "Бери, але доглядатимеш за ним сама". "Домовилися", – відповіла дівчинка і пригорнула до серця маленький клубочок. "Тепер я буду, Вуханчику, твоєю мамою". "Мам!" – вже скрізь сон ствердиво відповів малюк. Навколо кружляла у танку листя, воно радісно виспівувало, кошенятко знайшло маму. Маму, свою маму. Ось така історія. Діти, яка пора року описується в оповіданні? Як ви гадаєте, чи правильно вчинив хлопчик з кошеням? Чому? А як вчинила дівчинка? Чи можна приносити додому тварин без дозволу батьків?
Як дівчинка назвала кошеня? Молодці, ви уважно слухали. А зараз пропоную намалювати маленьке кошеня. Чекатиму на ваші малюнки. До побачення!